Всіх вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми роздивимося з вами окреме питання – це управління на обласному рівні. А це обласні ради. Обласні ради, які представлені у вигляді депутатів обласної ради, яких, до речі, обирали виборці. І ось чи правильне це управління? Саме формування обласних рад. І що в результаті, от за весь цей період незалежності, було зроблено всіма депутатами обласної ради, всіми складами обласних рад в Україні для результату в територіальних громадах, для життєдіяльності територіальних громад. Та нічого не зроблено, все залишалось. Чому? Тому що є такі випадки, і їх дуже багато, що депутати обласної ради, які по Конституції України представляють всі територіальні громади, спільні інтереси територіальних громад, то є окремі випадки, що депутат проживає в одному окрузі, а представляє інший округ. І як ви вважаєте, він може представляти всі інтереси територіальних громад? Він може знати всю ситуацію? А вони ж голосують за бюджет обласний стосовно тергромад. І оця система працює зараз. І як ви вважаєте, що зміниться в цьому? Ні. Ніколи. Але ця система залишається у вигляді формування обласної ради, бо це вибори, це кошти, і відповідно дії депутатів обласних рад. Треба змінювати цю ситуацію. Бо якщо залишити такий формат формування обласних рад, такий склад обласних рад у вигляді депутатів, то ця ситуація, вона буде, ну, як приклад, залишатися на тому ж рівні, на якому вона залишається, або ще гірше, змінюватися, але в сторону погіршення. Для того, щоб привести в лад оце управління на обласному рівні у вигляді обласної ради або обласних рад в Україні, має бути інший підхід щодо формування самих обласних рад. Що має бути? Ну, по-перше, не мають бути вибори до обласних рад. Чому? Тому що в першу чергу це кошти і великі кошти. І хто підрахував, от за цей весь період незалежності, скільки коштів з бюджету було витрачено на проведення виборів до обласних рад. І що це дало?
Нічого не дало. Тільки кошти витратили. Це величезні суми, які могли б піти дійсно на розвиток громад, на вирішення питань громад, жителів. Але ні, ось так законодавство прописано, що треба обирати депутатів. Так ось, треба змінити оцей момент щодо обрання. Бо вже є представники влади, яких не треба обирати, які будуть представлені в складі обласної ради. І я зараз скажу про депутатів місцевих рад, про тих депутатів, яких ви обираєте на місцевих виборах. І ось з цих депутатів, відповідно, призначається секретар по посаді. Він має посаду секретаря, його посада оплачувана, як наголошено законодавство, тобто він отримує кошти ще за цю посаду. І ось оці секретарі, якщо казати про обласну раду, оці секретарі мають бути представлені в складі обласної ради. Бо, по-перше, вони на посадах, вони представлені від територіальної громади, бо їх громада обрала. Вони там мешкають. Вони знають всі моменти життя громади. Що потрібно, як потрібно, в яку чергу потрібно. І вони будуть відстоювати інтереси своїх територіальних громад, кожний своєї територіальної громади. І ось, наприклад, 50 тергромад, 50 депутатів. А це секретарі рад, і вони ж депутати обласної ради. Тобто автоматично статус у секретаря ради буде як депутат обласної ради, які будуть голосувати на сесії обласних рад, обговорювати важливі питання щодо громад, приймати рішення і представляти спільні інтереси тергромад. Бо в Конституції України в статті 140 частини 4 наголошено про те, що спільні інтереси тергромад представляють обласні ради. Але зараз, ми сказали з вами, цього немає. Це тільки в Конституції прописано. Бо зараз депутати обласних рад, які невідомо де проживають, невідомо, які округи представляють, і невідомо, що вони взагалі знають. А має бути той представник від громади, безпосередньо від громади.
якого обрали. І він, вже знаходячись в складі обласної ради, буде представляти інтереси своєї територіальної громади. І ось уявіть, оці секретарі рад, вони ж депутати обласної ради, будуть голосувати, будуть обговорювати, можливо, будуть сперечатися по якимось питанням. Задля вирішення єдиного представлення інтересів. І не треба при цьому витрачати кошти на формування обласних рад. Бо вже є оці люди. Тобто механізм і оцю ситуацію треба перевернути. І зрозуміти, що потрібно для того, щоб стаття 140, частина 4 відповідала своїй дійсності. А зараз що відбувається? А зараз приймають рішення депутати обласних рад, яких обрали виборці, а голови громад сидять на задворках. І нічого не можуть, тільки спостерігають. А спостерігати не треба, треба діяти. А для цього треба змінити сам підхід щодо формування обласних рад. І ось тоді оці представники будуть вже працювати в інтересах своїх територіальних громад, а потім вже звітувати перед своїми територіальними громадами, які там питання обговорюються на сесії, що треба винести, які питання обговорити. Це інший механізм, інший взагалі момент управління. Ось таким чином, шановні глядачі, треба міняти позиції для змін, для покращення, для реформ і для всього іншого. Одним словом, для життєдіяльності тергромад. Тому на цьому я завершу це відео. Ми з вами обговорили ці моменти. Якщо у вас є питання, залишайте, обов'язково залишайте. Ставте вподобайки, ставайте підписниками. Ми працюємо для вас і будемо в подальшому працювати ще краще, висвітлюючи ті моменти, які важливі щодо життєдіяльності. Я всім дякую, шановні глядачі, і вже до наступних зустрічей.